А на курорті зима справжня з білим снігом. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету. Сьогодні вже 12 січня, зараз 12:40. Відбувся тільки що анонс концерту від Віктора Винника. Людей було достатньо. Сьогодні він виступає в Палаці культури Шевченка. Також він був і вчора, в суботу, на бюветі.
Хто ще щойно підійшов, я наголошу, що у вас є можливість взяти автограф, зробити фото з Віктором Винником, адже артист буде з нами буквально ще 2 хвилинки, тому всіх запрошуємо підходити.
Ну, відео вже є на каналі. Вчора, бачите, було без снігу, а сьогодні вже зі снігом, а завтра буде ще більше снігу. Триває фотосесія, люди купляють квиточки.
А саме сьогодні о 19:30 відбудеться концерт Віктора Винника у Палаці культури імені Шевченка під назвою «Я з України».
Ну, ви чуєте, що говорить. Співав Віктор Винник дві пісні своїх, які постійно співає, коли у Трускавці. Він частенько приїжджає у Трускавець. А ми, друзі, йдемо від бювету в центр, і давно ми не були біля ресторану «Чебурек», і також вулиця Тараса Шевченка, так що всім, кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку, пройдемось курортним містечком у вихідний день. Як бачите, людей на курорті вистачає і постійно щось тут відбувається. Щось на бюветі, щось біля ялинки, щось в центрі. І практично за останній час всі мої відео з центрального бювету, біля ялинки, і просто не було часу кудись вийти далі. Ну, я думаю, що з часом ситуація зміниться і буду, друзі, знімати для вас відео із інших куточків курорту. Також планую Східницю. Не знаю, коли виберусь туди, але хочу, знаєте, щоб там було красиво. Хочу снігу, хочу, щоб смереки були з таким нависаючим снігом. Тому чекаю. Ну, звісно, там більше снігу, ніж тут в Трускавці, але завтра будуть опади, вівторок будуть опади, в середу, я думаю, що снігу буде достатньо, так що десь цього тижня хочу з'їздити у Східницю, друзі. Ну і, звісно, покажу вам відео. Прямо перед нами знаходиться готель «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це готель. Знаю, що готель «Весна», Міротель і Вілла Крістіна – це одне ціле. Східні солодощі працюють, ну, люди щось не заходять, але магазин працює, друзі, на другому поверсі. Найбільший, напевно, вибір солодощів у Трускавці. На Трускавці дуже багато різних, бачите, бутіків, просто під відкритим небом продають і фрукти, і овочі, і різні солодощі, дуже багато всякого.
Ну, погода така собі, бачите, добре, що немає вітру. Сніг там трішки випав, але гуляти можна. Також у Трускавці є чим зайнятись, бачите, сьогодні буде концерт на Віктора Винника. Вчора не було, в суботу. Ліворуч ресторан «Таверна», ввечері можна посидіти і в ресторані. І також можна сходити і в кіно, кінотеатр «Злата». До речі, сьогодні планую, квитки куплені. Піду ввечері в кіно. Ну, є також для дітей дельфінарій «Оскар» можна. Ну і, звісно, спа-центри. Хижина СПА, Молдова, Міротель. Можна сходити і в спа-центри. Ми вже підійшли до вулиці Суховоля. Ось тут постійно стоять таксі. Якщо не знаєте, де їх знайти, стоять і тут, і в самому центрі. Біля міської ради також стоять. Бачимо, що багато приїхало автобусів екскурсійних. Так що по Трускавці людей привели на екскурсію. Ліворуч від нас ресторан САС. І, друзі, знаєте що? Що вже відкрили відділення Приватбанку у Трускавці. Я якось пропустив цей момент, коли це було відкриття, але вже відділення Приватбанку у Трускавці працює. Ще бачите, ресторани в новорічному вбранні. Зараз ми знаходимося вже по вулиці Героїв УПА. Бачите, колись тут і авіакаси були, авіаквитки можна було купити. Зараз, бачите, літаки в Україні не літають. Ось це, бачите, Приватбанк оновлений і вже працює. Ну, сьогодні неділя, сьогодні не працює, але з понеділка по суботу чи там по п'ятницю він працює. Бачите, у Трускавці знову будівництво, будують і будують. Дуже багато житлових будинків побудовано і цього року дуже багато також різних проєктів розпочато. Корчма Паляниця, Вавілон. Ну, вже все рівно автомобілів у Трускавці стало поменше, бо в новорічний період то взагалі ніде було припаркуватись. Ліворуч відділення Укрпошти.
Також по вулиці Сагайдачного знаю, що буде знову якийсь житловий будинок, і то зразу на початку вулиці біля Дрогобицького кільця. Ну що, друзі, пишіть в коментарях. Я знаю, що дуже багато людей приїхало на Новий рік, на відпочинок у Трускавець, на Різдвяні свята. Пишіть, як відпочивали, де відпочивали, що робили, куди ходили. Чи, можливо, хтось був в Міротелі на Новий рік. Можна в коментарях описати коротко. Бачите, магазин Сінсей. Колись тут був Укртелеком. Готель Сенатор, ресторан Сохо. Ну і також ресторан Дольче Віта. Ну і праворуч від мене на другому поверсі, чи тут вже на третьому, хінкальня. Ресторан грузинської кухні. Ось вам і центр, одні ресторани. Але в вечірній час людей тут вистачає. До речі, вчора в суботу ввечері в ресторани, ну, ресторани практично були всі заповнені. Йдемо ще перейдемо вулицю. Це житловий комплекс «Люкс», і тут також повідкривались нові магазини. В цьому будинку також є площі, різні торгові площі під оренду. І з цього боку, і з іншого боку. Від готелю Трускавець 365 з цієї сторони. Також тут невеликі міні-маркети два є. Це Куб-маркет і, бачите, Сімі. Сімі відкрився десь приблизно місяць тому. Житловий комплекс «Люкс» в самому центрі курорту. Практично будинок збудований. Знаєте, роки пройшли і вже навіть не пам'ятаю, що тут було на цьому місці. Компанія «Срібний дім» ось такі скульптури різні встановила. Це вже вулиця Дрогобицька, і ми зараз прямуємо до ресторану «Чебурек». Смачно, як у мами, бачите? Ось тут, до речі, якраз зразу знаходиться Вілла Крістіна, про яку я говорив. Що Міротель, Вілла Крістіна і готель Весна – це одне ціле.
Ось тут якраз ліворуч Вілла Крістіна. Вчора, друзі, в суботу був, ну, завжди в суботу ходжу на продуктовий ринок, купляю різні продукти. І вчора був також в крафтовій сироварні, купляв смачненькі сири. Кому цікаво, відео на каналі. Можете зайти подивитись. Там і екскурсії проводять, і майстер-класи. І можна найдешевшої смачної кави попити також. Ну і придбати смачненьких сирів. Ось тут, бачите, розпочалося будівництво ще одного житлового будинку. Також буде в самому центрі досить цікавий проєкт. Дуже цікавий. Трускавець, одним словом, забудовується. Ми вже підійшли до ресторану Чебурек. Тут завжди людно, бачите, літня тераса. Ну, зараз не актуально, бо холодно. Але коли було плюс 10, то люди тут сиділи.
Для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Ну, не повний зал, але більша половина заповнена. Також тут медак. Ну, вілла Анастасія, вона же вілла Любов. Ну і прямо перед нами львівська майстерня шоколаду і Міротель. Святкування Нового року тут в цьому році коштувало 20 тисяч гривень за ніч. Це без проживання. Ну, ліворуч також львівська майстерня мила.
Чебурек.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дякую велике всім спонсорам, всім людям, які дивляться канал Truskavets Travel, коментують і також ставлять вподобайки. Всім велике дякую. Праворуч торговий центр Куб. Небагато зараз людей в обідній час, але зараз такий час, що люди попили водички, пішли обідати. Можливо, хтось десь в спа-центрі, хтось поїхав на екскурсію, хтось просто відпочиває. А ввечері вже буде зовсім по-іншому. Після 17:00 Трускавець оживає по-іншому.
А це вулиця Тараса Шевченка. Бачите, вілла Ягуся. Була маленька вілла, став величезний тепер готель. Другий корпус. Колись запитували про цей будинок по вулиці Шевченка, новий, новозбудований. Він, друзі, без газу. І дуже багато квартир зараз тут продається. Тут все на електриці. А як знаєте, на електриці не дуже все зручно. Особливо в ті часи, коли електрику вимикали. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!